В'ячеслав Чистобородов прийшов на ярмарок, аби дізнатися про можливості працевлаштування. Після служби у складі 44-ї механізованої бригади на Харківському напрямку він повернувся до рідного Запоріжжя. У лютому звільнився, зараз проходить реабілітацію та вже починає шукати роботу, бо впевнений, що це допоможе реалізувати себе у цивільному житті.
Я працював у логістиці, працював менеджером з логістики Миргородського заводу мінеральних вод, потім менеджером складського господарства Київського заводу «Карлсберг». Тому хотів би знайти роботу в логістиці.
На ярмарку вакансій ветерани могли поспілкуватися з роботодавцями, дізнатися про програми підтримки та побачити приклади ветеранського бізнесу. Артем Бородюк мріяв про власну справу ще до початку повномасштабного вторгнення. Та війна змінила плани. Він став на захист України, а після звільнення зі служби у 23-му році пообіцяв собі реалізувати всі ідеї. Зараз Артем займається декором інтер'єрів та освітленням. Усе почав із власних заощаджень.
В першу чергу треба просто ставити цілі, не боятися і йти до неї. Я розумію, що живемо всі в одній країні, декому страшно, дехто думає і переживає, що не вийде, але просто робіть, і все буде добре.
Навчання – ще один варіант для ветеранів знайти роботу. У коледжах та університетах Запоріжжя готові приймати захисників та членів їхніх родин, щоб допомогти здобути нову професію.
Ми пропонуємо для ветеранів та представників їх сімей вступ на навчання до нашого коледжу як на базі 9, так і на базі 11 класу. Ну, наприклад, якщо хтось ще не має фахової освіти і хоче її отримати, також якщо захоче ветеран або хтось з його сім'ї перекваліфікуватись на іншу спеціальність. Також ми відкриті для працевлаштування для ветеранів. У нас є така дисципліна захист України, на яку нам потрібні фахівці з військової справи, які будуть навчати наших студентів усім необхідним навичкам щодо захисту України.
Підтримують ветеранів і великі підприємства міста. Тут готові брати на роботу захисників на різні спеціальності, з навчанням або без, і пропонують стабільність, яку зараз цінують найбільше.
У нас есть разнообразные.
У нас є різноманітні вакансії як з навчанням, так і без. На сьогоднішній день це стабільне підприємство. Підвищуємо заробітні плати, даємо роботу всім без винятків. Ветерани можуть прийти на будь-яку професію, яка йому сподобається і підійде. Сьогодні вже зверталися, домовились про зустріч.
У центрі зайнятості наголошують, хоч ветерани поки й не часто звертаються по допомогу, фахівці готові підтримати у виборі професії та пошуку роботи.
Прийшовши до служби зайнятості, вони знайдуть для себе партнерів, які будуть разом з ними шукати роботу, разом з ними допомагати зростати і задовольнити себе в своєму професійному житті. І не треба боятися про нові можливості, бо сьогодні, набувши дуже цінного військового досвіду, вони мають можливість застосувати його до мирного життя.
Вакансій достатньо, вони є на різних напрямках і, ну, на різних професійних напрямках.
Це може бути підприємство металургійне, це може бути будівельна якась організація чи фірма. Тобто напрямків дуже багато. Але знову ж таки ми дивимося ще й на рівень оплати праці, яким чином ветеран, ветеранка, члени їх родин зможуть забезпечити себе і родину.
Щоб спростити пошук роботи, нещодавно запустили платформу «Кар'єра ветерана». Тут роботодавці розміщують вакансії з пріоритетом для ветеранів, а система допомагає сформувати резюме так, аби досвід військової служби був зрозумілим для цивільних роботодавців.
Нас туди реєструють роботодавці пропозиції, де вони дають пріоритет ветерану. Також ми забираємо ці вакансії з Work, з роботи, з інших платформ. І ветеран туди заходить, ідентифікується через Єдиний державний реєстр ветеранів війни. Він може прописати, ким він служив, що він робив, і система сама йому допомагає створити таке резюме, яке буде враховувати військовий досвід і перекладати його зрозумілими словами для цивільного керівника підприємства або HR.
Наразі у Запоріжжі понад 60 тисяч ветеранів війни, з них 7 тисяч вже демобілізовані. Для їхньої підтримки місто впроваджує системні рішення, створює програми та інституції, які працюють на захист інтересів військовослужбовців та допомагають їм інтегруватися у цивільне життя.
Запоріжжя стало першим містом в Україні, яке створило департамент з питань ветеранської політики. Заснувало комунальну установу для роботи з ветеранами «Ветеран Про» і, безумовно, створило комплексну програму «Ветеранська політика Запорізької міської територіальної громади на 3 роки вперед».
Весь апарат, колектив обласної військової адміністрації міста Запоріжжя заточен на те, щоб знайти ті рішення, які точно влаштують наших ветеранів і зможуть гармонічно впливати на розвиток нашого суспільства. Я хочу сказати велике дякую тим ветеранам, які сьогодні прийшли. Ви точно про майбутнє, ви точно про те, щоб робити гарні справи сьогодні вже на території нашої Запорізької області.
Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, Микита Дейнега, телеканал МТМ.